Виїжджаю на роботу. Що там у нас є? Хочу записати відео для свого каналу. Канал у мене про різне. Зазвичай я що-небудь роблю, якісь штуки, щось таке показую. Але зараз не дуже є час знімати відео про те, що я роблю. Тому є таке бажання, може, спробувати розповідати щось, поміняти тематику каналу. Справа в тому, що я зараз в Америці. І Америка для мене вся нова, я ні разу тут не був. Америка цікава, незвичайна, є те, що подобається, є те, що не подобається. Багато всяких моментів. От. І я не знаю, ну, я думаю, що це може бути цікаво комусь. Тому є таке бажання записати. Але час записувати є насправді тільки по дорозі. По дорозі на роботу, по дорозі з роботи. От. Тому в Америці почну з дороги, раз уж ми їдемо. В Америці досить сильно відрізняються правила дорожнього руху. В них якби менше знаків і більше всяких табличок. Тобто дуже потрібно читати і читати швидко, коли їздиш по дорогах. Бо всякі тонкощі, всякі виключення, вони показуються, ну от як у нас є там, наприклад, рух заборонений і нижче табличка там для вантажівок. То тут оце для вантажівок буде написано словами. Ну і всякі такі тонкощі будуть написані словами. Це досить незвично. От, наприклад, я зупиняюсь на червоний. І тут три світофора, три полоси. І он написано, що ліва смуга, можна їхати на зелений, але треба пропустити зустрічних. Тобто у нас це правило працює завжди, а в них для цього є окрема табличка.
Але там є стрілка, і оця стрілка дає перевагу. От саме стрілки — це друга відмінність від наших правил. Так само від європейських, не тільки від українських. Тобто тут взагалі світофор має.
In 1,000 feet, turn right onto the ramp.
Підказує, куди їхати. Без навігатора тут ніяк. Я думаю, що навіть не те, що я там, я вже знаю дорогу, наприклад, куди мені їхати, але навігатор мені покаже, де є пробка. Без цього ніяк. Так от, хочу повернутися до світофорів.
Turn right onto the ramp.
Світофор має декілька положень. Тобто, коли він горить там зеленим або красним, і так само він може мігати зеленим або красним. І оце коли він блимає, якщо він блимає червоним, так, треба розігнатися. Зараз пропущу, є, можна кудись торгуватися. Так, зараз це в мене 65 міль буде. Ставлю круїз-контроль. 65 міль — це більше 100 кілометрів, десь там 106, щось таке, я не пам'ятаю. Не рахував, але так по цьому, по спідометру так показує. Так от, коли світофор блимає червоним, це дорівнює знаку стоп. Коли світофор блимає жовтим, це дорівнює знаку уступи дорогу. Жесть. Ситуація. Машина трохи не хоче їхати як треба. І так само зі стрілками. Коли стрілка моргає, то це ти можеш їхати, але треба тобі пропустити всіх. Ну, тобто їдеш без пріоритету. От. І оцей момент, що в тебе є просто. От вони ж, як от попередній світлофор був, то є зелений кружок, є зелена стрілка. Тобто вони пишуть, що ти на зелений кружок можеш їхати, але без пріоритету. А можеш їхати на зелену стрілку з пріоритетом, а потім ще ця зелена стрілка міняється на жовту блимаючу стрілку, і теж можна їхати без пріоритету. І, коротше, Все виходить досить багато таких тонкощей. І насправді, коли ти нова людина тут приїжджаєш, ну, можна заплутатись. Воно як вроді не складно, але накладаються такі моменти. От у нас, якщо я хочу переїхати перехрестя, наприклад, я на свій зелений виїхав на нього і стою, пропускаю всіх. А потім, коли вже світло змінилося, всі інші машини зупиняються, і я можу покинути це перехрестя. Це є в правилах. Тут я такого в правилах не бачив. Насправді, через англійську досить важко ретельно вивчити їхні всі тонкощі. І вже ну, екзамен здається досить легко. Вони питають знаки, вони питають там декілька буквально, ну, в них не дуже багато питань. І вони такі, що якщо ти вже їздиш, то ти на них відповіси правильно. Ну, окрім, може, якихось норм, типу, за скільки футів треба виключити дальнє світло. Ну, таке. По-перше, це фути. По-друге, ти ж не знаєш, ну, які в них норми. Це треба тільки прочитати. Якщо не читав, не знаєш. Так от, але взагалом люди здають дуже легко. Ну, це я вже пішов про все на світі розказувати. Так от, про перехрестя і світофори. То коли тут так не працює, що ти виїжджаєш, а потім уїжджаєш на світло, яке зміниться. Ні, тут треба стояти до стоп-лінії, чекати свого моменту, коли ти поїдеш. Якщо ти виїдеш, то воно переключиться так, що ти опинишся просто в центрі подій, і, ну, ти будеш думати: блін, а як мені звідси взагалі уїхати тепер?
In 2 miles, take the exit on the right.
От. А що ще хочу сказати, що їхнє жовте світло, воно, це, здається, так само воно і в Європі. Воно не... Коротше, у них так сформульовано в правилах. Якщо ви бачите жовте світло на світофорі, скиньте швидкість і приготуйтеся зупинитися. Тобто вони не забороняють тобі їхати. Якщо перед тобою загорілося жовте світло, і ти розумієш, що ти на нього встигаєш проїхати, ти маєш проїхати, це нормально. Не треба гальмувати, бо це вже оце негарна ситуація, коли ти гальмуєш, ти можеш зробити аварію позаду. А виходить, ти на жовте собі нормально проїжджаєш. Але є момент, жовтий горить досить довго. Але треба якось до нього звикнути.
In a half mile, take the exit on the right.
Так, мені треба.
Ти маєш до нього звикнути, до цього, скільки часу горить жовтий, і розуміти, коли ти встигаєш, а коли не встигаєш.
Take the exit on the right. Keep left at the fork.
Коли тобі треба зупинятись, а коли не треба зупинятись.
Keep left at the fork. Continue for 6 miles.
Це іноді буває така досить стрьомна ситуація, що ти думаєш, ну, вроді як і гальмувати не дуже хочеться. І вроді як і невідомо, чи встигну я, чи ні. Бо якщо ти вже на червоний приїжджаєш, то це вже порушення, це ти вже, ну, будеш мати штраф, якщо буде поліція. От. І оці всі моменти з жовтим, з тим, що воно може блимати, з тим, що ну, треба врахувати там свою швидкість, чи ти зупиняєшся, чи ти не зупиняєшся, всі ці речі. Це досить нове от в Кубі. Тобто, ти коли починаєш вчити, ти думаєш, ага, зрозуміло, зрозуміло, все зрозуміло. Але коли ти починаєш їздити, досить багато ситуацій, які тобі вони не дуже зрозумілі. От саме тонкощі, які треба знати, як правильно. От. Тут дуже добре зроблені всі розв'язки. Зазвичай, от якщо ви бачите зараз на відео, крайня права смуга, вона оцею пунктирною лінією, але ця лінія ширша, ніж лінія от зліва. Це означає, що це починається з'їзд. Тобто ось він далі ця смуга піде на з'їзд, і ти вже з'їжджаєш з хайвея. Ось, оп. Ось воно це місце. От. Все побудовано по смугах. І твоя смуга на з'їзд починається за милю або іноді за 2 милі до твого з'їзду. І краще це не забувати і міняти смугу заздалегідь, Бо, ну, тут рух, він досить швидкий, і щоб поміняти смугу, тобі треба знайти вікно, порівнятися швидкістю і в це вікно встроїтись. Інакше, ну, тут не працює так, що ти скидаєш швидкість і тебе хтось пропускає, чи ти знайдеш вікно, коли ти скинеш швидкість. Ні. Тобі саме треба розігнатися, якщо ти їдеш повільніше, або якщо це вікно в тебе попереду, ти такий, ага, отам дуже гарно можна в'їхати, а позаду невідомо. То ти розганяєшся і туди встраюєшся. І це теж досить незвично, і це досить важко. Бо, ну, наприклад, я їду от 60 миль, це дозволена тут швидкість. Вони не штрафують плюс 10, і багато хто їде плюс 10, тобто 70 миль. І іноді буває таке, що щоб тобі встроїтись в твою смугу, то тобі треба ще розігнатись, щоб нікому не заважати. Ну, це вже висока реальна швидкість, щоб робити маневри на ній. От. І насправді це то, що мені дуже не подобається. Але це часта ситуація. Може можна якось робити інакше, я ще не знаю. О, це з того, що я побачив, з того, що я зрозумів.
In 2 miles, take the exit on the right.
О, через 2 милі мені треба з'їжджати з хайвея і вже буду в'їжджати в місто. От. Ось. Я їду 70, тобто я перевищую на 5 миль. А ось машини по лівій смузі їдуть, ну, 75 щонайменше, мабуть, більше вони їдуть, я так думаю. Так, оце я вже буду перестроюватися в свою смугу. По хайвею не можна ходити пішки, можуть за це виписати штраф. Поліція тут, вона не стоїть, ну, вона стоїть тільки, якщо щось трапилось. Вона тут їздить постійно. Тут декілька видів патрулів є. Є патруль, який займається саме цим хайвеєм. Є патруль, якби городський, я не знаю, як вони правильно називаються, я знаю, що різні машини. І якщо я, наприклад, у мене там щось зламається, там проб'ю колеса, якщо я зупинюсь, то дуже швидко до мене під'їде патруль, просто щоб ввімкнути мігалки, щоб не трапилось ніяке ДТП.
In a half mile, take the exit on the right.
Бо поток великий, і машини, якщо різко треба зупинятись, то часто трапляються аварії. Так, куди він мені каже?
Ось ситуація. От я думаю, мені треба.
Take the exit on the right.
Ага, мені.
Keep left at the fork.
Ага, keep left, окей. Отут таких тонкощів багато. Я звернув з з'їзду, але з'їзд відразу буде роздваюватись, і мені можна і наліво, і направо. І я їду так, як навігатор показує, тому що навігатор показує, як швидше буде. Швидше саме в цей момент, бо буде трохи ну, якась пробка чи щось таке, і він це буде бачити.
Keep left at the fork.
Ну, звісно, бувають всякі помилки, але. От. Але виходить, що мені треба перестроїтись заздалегідь. І так, що я роблю? І це буває, що пропускаєш. Просто забувся, задумався і такий: "А, я проїхав". Ну, якби технічно ти ще там можеш кудись там всунутись, але вже там, наприклад, ця сплошна смуга йде, і вже це якось буде заважати руху, або навіть може бути порушенням. Так, скільки тут? Тут у нас пише 60.
In a quarter mile, take the exit on the right.
Їдемо 60, окей. О, а тепер каже направо. А чому він мені каже направо, а?
Take the exit on the right. Then, turn left.
Каже, з'їжджай. А тепер turn left.
Turn left. Continue straight.
Їдемо тут. Ось якось він мене повіз ще іншою дорогою. Тут є якби така, це я в'їжджаю в місто, і три моменти, де я можу повернути, і в принципі я приїду туди, куди мені треба, але по різних шляхах. Це якось, ну, це саме цей навігатор тільки знає, чому він так робить. Може, він це, я не знаю, від фонаря будує цей маршрут. Всяке може бути. Але якось від нього, ну, вже багато разів було таке, що думаєш, а я знаю дорогу, поїду так. А він чомусь рисує інакше. Ти їдеш і попадаєш в якусь пробку, і їдеш там на 20 хвилин довше. Ти такий думаєш, ні, краще було послухатись, поїхати, як навігатор веде. От. Ще одна відмінність руху від Європи і України взагалі, в Україні взагалі це велика проблема. Це, дивіться, от передо мною їде вантажівка, щось везе, да? Вона може вести, в принципі, все, що завгодно. Вона може вести дом, тупо дом, який займає там дві смуги.
Continue straight.
Але ця вантажівка по хавею буде рухатись з оцею максимально дозволеною швидкістю. Тобто, якщо там 60, вона буде їхати 60. Вона, по-перше, це може, потужності вистачає. По-друге, ну, там буде, якщо це не габаритний груз, там буде ще машини з мігалками біля неї їхати, але вони все одно будуть їхати швидко, вони не будуть робити оцю пробку, що повзти. От. Я так розумію, якщо вона не зможе їхати швидко, вона не буде їхати по хавею. Вона буде їхати якимись іншими шляхами, бо, в принципі, всюди є декілька варіантів. От. І ти, коли їдеш, тобі ніколи не заважають вантажівки. От, ну, вони тебе частіше навіть обганяють, ніж ти за ними плетешся. Просто такого не буває, що ти їдеш за вантажівкою і, ну, там, повільно. Ні. Це дуже зручно. Ну, по-перше, отакі хавеї, вони зазвичай 4 полоси, ну, навіть більше. В районі міста, там, ви бачили, це може бути 6, або з додатковими ще й 8 може бути. От. Тобто вже якби трафік досить легкий, ти можеш завжди нормально об'їхати любу машину, якщо там тобі щось заважає. От. А враховуючи швидкість вантажівок, то взагалі. Тобто я сідаю їхати, от 5 годин мені дорога до Чикаго. І насправді ти за цю дорогу взагалі, ну, так, не втомлюєшся так, як у нас за 5 годин дороги. Просто тому, що в тебе нема. Ну, ти просто собі їдеш на круїз-контролі і все, як цей. Як вроді ти, там, не знаю, годинку прокатився колись. От. Такого, в принципі, в Україні взагалі проблема, бо дуже багато вузьких і поганих доріг, і вантажівок старих, які самі по собі ледве повзуть.
In a quarter mile, turn right.
От. А ще є обмеження. То в Європі так само обмеження, яке, тобто вони їдуть повільніше, ніж легкові машини.
Turn right.
Тут ні. Так, повертаємо. Turn right.
In 600 feet, turn left onto South Taylor Avenue.
Так, це я вже під'їжджаю.
Turn left.
Ось перехрестя з чотирма стопами. Досить зручна штука. Зараз нікого нема, то просто зупинився і поїхав. Правило: хто перший зупинився, тот перший поїхав.
In a quarter mile, turn right onto East Washington Avenue.
Якщо ви не зрозуміли, хто перший зупинився, ви дивитесь друг на друга. І зазвичай хтось каже: "Ну, їжджай ти перший". Все. Або ти кажеш: "Їжджай перший", там, тому комусь. А ще це залежить від того, хто куди їде. Ну, бо, наприклад, якщо ви їдете, якщо ви не пересікаєтесь, то окей, зупинились оба і поїхали оба. От. Але просто в момент, коли ти зупиняєшся, тобі треба глянути на інші машини, чи вони якби в цей момент, коли ти зупинився, вони ще рухались, чи вже ні. І все. Ти, в принципі, це бачиш. Єдиний момент буває там під. Оце я кажу, вони таблички люблять. От написано ще стоп. І під ним написано all way. Тобто стоп на всі чотири шляхи. А буває, що стоп не на всі чотири шляхи. І тоді воно написано там, скільки там шляхів. От. А буває написано, що цей поперечний рух немає стопу. Типу, будьте уважні. От. Це, ну, це як у нас зазвичай стоп. Ти просто зупиняєшся і пропускаєш всіх, хто їде. Так, треба мені знайти місце, де стати тепер. Парковка зазвичай
Turn right. Then your destination will be on the right.
досить, досить, досить. Так. Не знаю. Оу. Ось. Ось він мені махнув, проїжджай. Машемо дякую. Їдемо сюди. А, нема де стати.
In 600 feet, turn left.
Кріщан мені дзвонить. Добре, Кріщан, але зараз я за рулем. Так, це в'їзд.
Turn left. Then turn left.
Так, все це можна зупиняти. Я вже, в принципі, на місці, але треба знайти, де запаркуватись. Ось на зелений я пропускаю. Але ми не пересікаємося, і я собі їду. Так.
От тут світофор зі стрілкою. Бачите? Червона стрілка мені. Я чекаю. Ось жовта, я можу їхати. Але я пропускаю цього зустрічного. Жовта мігаюча. Це значить, що я можу їхати. От. Так, я не знаю. 2 часа паркінг. Тут який-то обмежений паркінг по часу. Тут вже заборонено. Не знаю, поїду далі, може, з того боку буде. Якось день від дня відрізняється по паркінгу. Не знаю, не хочу ставати тут. Так. Ця паралельна вулиця. Це красивий райончик. Тут досить такі заможні люди живуть, як я розумію, досить він дорогий. От. Насправді, всяких є тут, є в Америці і красиві місця, і є некрасиві місця. Я б сказав, навіть дуже некрасиві місця є. Що, стану я тут, бо щось мені. Добре, всім дякую за те, що були зі мною. До зустрічі. Я вже приїхав на роботу.